Доброго дня, ми любі передплатники україномовного каналу. Не планував сьогодні на автівки, але треба. Бачите, калюжі ох, замерзли так. <laughs> Як, як на танку. Їдемо. Зараз пів на четверту. Дитина, бачите, ялинки вже викидають. Все. Праздники скінчилися. Дитина на... Як це? Ну, перші два уроки онлайн були, а зараз а в метрошколі. А там туди везуть їх автобусом. Ну, в суботу не було автобуса, я возив, а в вівторок є автобус. І назад може бути автобус, але якщо не буде повітряної тривоги. Якщо повітряна тривога, тоді зовсім погано, автобус просто уїжджає, кажуть. Ну, вона перший раз сьогодні, подивимось. Автобус уїжджає і добирайтесь як хочете. Ну, тому потрібно взяти автівку і проїхатись. Я зараз ще на роботу проїдусь, ось наша церква. Ще раз всіх вітаю, хто святкує сьогодні. Сьогодні святкує Старий Новий рік. Ще раз вітаю усіх. Наша церква, красуня. Ситуацію у Харкові на пів на четверту. Бачите, тролейбуси їздять, люди бігають. Тривоги поки нема, але була вже <laughs> день. Ну був відбій. І зараз дружина каже, ти дивись, а мені і по роботі треба проїхатись. Ну нічого. Подивитись на нашу рідну Салтівку. З окна автівки. Вон наша двачоповерхівка. Життя у Харкові — це нова двачоповерхівка. Продовжується, триває, незважаючи ні на що. Все, усім ще раз зі святом вітаю, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і гарного дня. Пока.